Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас знову коротенька новина про Інну Белень. Здавалося б, скільки можна, але інтерес шанувальників до її життя не стихає, а її постійні згадки про минулі стосунки з Тереном тільки додають цікавості. Як стало відомо, дівчина планує переїзд зі своєї квартири та шукає досвідчених професіоналів в сфері нерухомості, щоб знайти хороше житло в Києві. Причин переїзду поки що не озвучила, хоча для підписників написала, що деталі розповість згодом. Разом з тим, Інна намагається радіти весні та, так би мовити, перезавантажити себе. Однак, за її словами, її не полишають думки про минулі токсичні стосунки, низьку самооцінку та тривожність. І хоча потім вона писала промокод для знижки на психологічну допомогу, виникає питання, чи то вона хоче заробити грошей, якщо рекламує психологічну підтримку, чи все ж її настільки сильно не відпускають думки про Терена. І тут ще цікавий факт. Разом з цими рілсами вона ще завантажила доволі еротичні фото і питає у шанувальників, чи подобається їм. І що це? Спроба привернути до себе увагу чи намагання показати Терену, кого він втратив? Поділіться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.